Привіт, мої хороші. Такий у нас получився трохи налом. Приїхали сьогодні спеціально, виділили час в село на ягоди, а прийшлось до діла і починається, ну не то що злива, але вже такі от великі каплі дощу перші впали. Маємо надію, що зараз хмари, бачите, що може хмари зараз перейдуть і зможемо трошки щось зібрати. Ну, вже як буде, так то так, ні то ні. В селі дуже гарно. Цей лілійник, він, бачите, найпростіший. Такий простячок, але за рахунок того, що його дуже багато, оця от алея, вона дуже красива. Дуже красива. Лілії, давайте я вам зразу покажу, ще поки нема дощу. Заквітли лілії. Перші. І мальва. Мальва, я не знаю, от асоціація з українським селом. Така от мальва, бачите, вона так коло краниці. Її вже дуже багато різних кольорів. До речі, певно, що самозапильна. Бо і темне, і світла. Красива. Красива. Тут така якась трояндочка зацвіла. І щось її прям вже всю об'їло. Ну, нічого. То вже, як то кажуть, по ходу діла. Тут лілії ще всі в бутонах. Ось така от заквітла, подивіться. А якісь дири, напевно, що кроти. Треба ще де придумати. Така от темна квітує. Така темна квітує. Ось дощ починається сильніший. Біленька. І ось така от рожева. Теж дуже гарні. А всі інші ще, бачите, в бутонах. Будуть пізніше квітувати. Все, починається дощ. Приїхала на ягоди, може перейдуть хмарки, не знаю. Сильний вітер, сильний вітер, не ламай у чистім полі білі квіти. О, йдемо вниз. Ходіть. Не з цукру, правда? Ми не з цукру. Теж гарно. Дуже гарно юки зацвіли. Зараз підемо подивимося. Поки ще нема сильного дощу, ідемо подивимося, що робиться. В садку я тільки косив недавно, буквально скільки? Боже, 2 тижні пройшло, як я косив, і знов трава височезна, що здалося знов би повторно перекосити. Ось як воно зараз в садку. Така була гарна погода, ви не повірите. Була просто чудова.
Які, дивіться, красиві яблучка в селі. Як з картинки, правда? Як з картинки. Тут яблуня, дивіться, теж яка гарна. Але листя якесь дуже мало. Дуже мало листя. І ця, от, дивіться, білий налив. Нас кажуть Спасівка. Цього року яблук менше, але вони направду більші. Направду вони цього року більші. Ця от груша, вона 2 роки так родила страшно. Так було багато груш, а цього року менше. Ну і добре, нехай трішки відпочине, бо забагато. Бо забагато. Ой. Ця яблуня, дивіться, ми її обрізали, лишили молодняк. І які гарні яблука, це така дуже-дуже солодка. Це теж оце от білий налив. Дивіться, як гарно. Бачите. Тут, ой, тут щось посохло. Ну, тут треба буде обрізати, нічого страшного. Це Golden. Може, яблучка будуть цього року більші, я їх дуже обкрамсав весною, бо їх дуже-дуже багато, а яблука дрібні, то може цього року будуть більші. І ось це ось теж Golden Delicious, схрещене яблуко груша. Дуже багато яблук, дуже багато. Може, теж цього року буде трішки більше, ніж завжди. Дощ. Ой, почекайте, бо дощ, дощ. Тут я не пам'ятаю сорт, але це зимова яблуня. Ходіть, я вам покажу. Почекайте, бо і косилося, і все одно як заросло. Дивіться, яка ягода. Дивіться. Вона просто проситься, вона вже починає, перші ягідки попадали, починає осипатися. Тому що дуже рясна. Це саме подивіться, що. Дивіться. Просто ряснюща і починає осипатися. Ну, зараз не буду туди лізти, там найбільший кущ, найрясніший. Цей вітер, може, хмари пережене, то було би дуже добре. Ось. Нащо ви розуміли, така от, напевно, що метрів 30 така от колона, це все ягода. Це все ягода і дуже рясна, і дуже гарна. Дивіться, який агрус. Він же просто перестиг. Він же як мед солодкий. Ряснющий. У мене тато мій. Дивіться, який гарний. У мене тато мій найбільше любив збирати агрус. Угу.
Подивіться, що робиться. Тут така трішки зеленкувата, але ви знаєте, треба вже всю обірвати. Нема на що чекати. Ось. Ось, дивіться, що робиться. Бачите. Дуже багато. Дуже багато порічки в цьому році. Просто. Просто, просто, просто. Це я колись, не знаю, я був студентом на курсі, напевно, третьому, то я оцей ряд ягоди понасаджував. Тут у нас точніше не ряд, а два ряди, бо тому що йде один ряд до кінця, і от паралельно ще один йде ряд. Але цей ряд, напевно, треба повикорчовувати, він вже себе віджив. Він якийсь не дуже, не дуже. Бо тут ягода просто шикарнюща. Тут все така, знаєте, оті нові сорти всі. Вона дуже велика, дуже така груба, дуже гарна. І теж, дивіться, який агрус ряснющий. Так що треба сьогодні просто повигинало гілля, все попадало. Сьогодні позбираю. Що лишається, попрошу сусідів, кому треба буде. Може якісь наливки зробити, може щось то. Скажу, нехай приїжджають. Скажу, нехай приходять, нехай зривають і нехай забирають собі, бо фізично неможливо це все, знаєте, зробити. Були ще мої батьки тут на місці, то якось воно робилося, а на одні руки то не дуже. Люцерну тільки повикошували, знов треба буде косити, бо знову дивіться, яка величезна. Цвітуть чіпси. Показати вам, як цвітуть чіпси? Покажу. Ось. Цвіт чіпсів. Картопля. Картопля. Ходіть. Я вам кажу, бачите, вроді все зробив, все в цей, але тут треба жити. Або жити, або треба кожних 2 тижні приїжджати і без перестанку косити, косити. Це яблуня неймовірна. Ми як були малими, називали її кавунами, тому що такі от яблука полосаті, величезні. Називали кавунами. От. Зараз ще не критично в саду. Не критично. Але я думаю, що от піде дощик, потепліє, буквально тиждень часу і буде теж знов те саме, що і було раніше. Так, дивіться, тут теж грушечки. Оці груші, вони дуже смачні на компот закручувати. Вони невеликі, вони дуже гарно в банку поміщаються і вони дуже солодкі, дуже солодкі. Теж омолодив, як омолодив, зрізав стару, лишив молодий пагін. Тепер цей пагін треба підрізати, бо знов дуже вгору лізе.
Тут слава переможцям яблука. Теж дуже хороший сорт. Дивіться, які яблучка. Так. А тут у нас груша. Правда, я не знаю сорту, назву. Але тут груші такі величезні, як два кулака. Ну і черешенька. Так, добре, ховаюсь від дощу, подивився, що... Ну і це теж яблука. Ми теж закривали їх в банки, може і так і зробимо. Зберемо такі от молоденькі, що попадали. Бо це та, що нас називають теж білий налив, але той такий стародавній, дуже стародавній сорт. Він такий, знаєте, він не є дуже великим, яблука не величезні, але неймовірні. От тут навіть пташка гніздечко звила, дивіться, вон там. Бачите? Треба буде з цим деревом так само зробити. Ті верхні всі так от просто обрізати, лишити оце тільки молодняк. Оцей молодняк нехай собі росте. Ну, то таке. А оце от називали теж Спасівка, але навіть казали краса. Краса Спасівка. Вона мала такі полоски. Такі от. Яблучка дуже красиві. Йдемо ще на подвір'я, подивимося, що робиться. Перечекаємо дощик, щоб він перекрапів, перейшов. Щоб перекрапів, перейшов дощ, тоді візьмемо по відерку і підемо, позриваємо ягоди. Йдемо ще подивимося на квітники, що робиться на квітниках. Гортензія цього року дуже дрібнесенька, не знаю чого. Завжди такі були шапки, як оцих 5 в купці. І сама квітка дуже велика, цього року дуже дрібна. Ну нічого. Нічого. Так, тут наша гірка. Очитки заквітли, вони теж дуже гарні. І дивіться, і жовті, і листочки кольорові. І тут юка дуже гарна, вона невисока, але така, знаєте, дуже така потужна. І ось тут якийсь бурянець тако заберу. І лаванда теж квітне. Теж дуже гарна лаванда. Дуже. Що, Маркусечка? Ти чому ходиш під дощик?
Я дивлюся, я знаєш, куди дивлюся? Я дивлюся, куди ти пішов от тут.
Куди дивишся? Я прийшов, я тут. Біжи, ховайся. Дивіться.
О, мені треба хлопців.
До хлопців йдеш? До друзів?
Так, там я хочу там.
Ну давай, йди до друзів, йди. А ось тут такі кущі юки дуже, знаєте, потужні. На тільки от-от починає розквітати. Ну і в кінці дельфініуми всі відцвіли. А юка дуже гарна.
Ой, щоб не впасти. Фух. Ви знаєте, дуже парить. Кущів багато, бери, які хочеш. Але бери від руки. Приїхали, знаєте, работники года. Вже по всіх сусідах. Ні, ну Марко то так, добре, що приїхали сусідські діти. То Маркові не буде скучно. Ми сьогодні приїхали з Олею, з моєю сестрою і Марком. <clears throat> То почався дощик. Я думаю, такий, знаєте, дощик незначний. Та я що, блін? Приїхав на ягоду, а буду сидіти під хатою. Не робота, знаєте. Якраз їхали в село, то запхав посудомийку ці банки. Таки цього року майже все закриваємо в банки на компоти. Зазвичай морозили, але ну, не знаємо, що буде зимою взагалі, чи буде можливість, чи буде світло, чи, знаєте, не треба буде все викидати в сміття. Бо краще таке закриємо в банки і все, і є спокій, і ми собі, знаєте, цей, як мінімум буде мати що пити. Дивіться. Вже майже відро. Це я обірвав той маленький і Маркусик, так. Покажи, дивіться. Дивіться, яка в мене золота дитина. Так. <laughs> Я йому зірвав маленьку гілочку, і він сидить. Такий котик, давай, постав сюди постав, давай. Отак. Яка це золота дитина. Ми в пацанячому тандемі. Оля з сестрою. Он там, бачите, в тих кущиках. А ми собі, це, що ви розуміли, це один кущ, я обірвав його на 1/3, і отой маленький кущик один. І вже от відро 12 літрів. Починає щось знов гриміти. О, чуєте? Ми коло бані. Точніше, коло нашої каптерки. Даємо. Так, ой, чекайте, коротко покажу. Зараз я вам розказував. Бачите, столик. Вон тут лавочки. Я потім дрова туди поскидав. Це такий от маленький столик. Це колись була така наша. Отак, зараз це закрию. Колись була така наша бесідка. Колись говорили, туалет, туалет. Ніякий це не туалет. Це колись була літня баня, а потім була наша пацаняча каптерка.
А що?
Що? Там хатка така.
Так.
Тато як був такий маленький, ну більше, ніж ти зараз, то там грався в такій хатці. Потім я тобі покажу. Зробимо літню обрізку кущів, оце все пообрізаю, щоб був доступ, і я тобі потім покажу.
Тепер ні.
Тепер ніби там зараз закрито, Маркусечка.
Я хочу.
Ягода дуже рясна. Чесно кажучи, половина вже поосипалася. Якщо зривається без гілочок, то без гілочок. Зривається з гілочками, то зриваю з гілочками. Абсолютно не принципово. Маркові зірвав таку от гілочку, і Марко теж зриває. Просто золота дитина.
Цікаво тобі? А, і покажу вам, яка в мене смородина. Тут кущі, дивіться. Ну, направду, настільки величезні. Руки червоні, червоні. Подивіться, які величезні ягідки. Просто як виноград. І рясна. Правда, бачите, оці от квіточки, ці от польові ромашки. Може, я тобі кину таку ягідки такі? Давай. Ей, зараз я пошукаю якусь гілочку Маркові. Дати тобі ще одну гілочку зірвати?
Так.
Добре, котуську, зараз тобі виберу якусь гілочку і будеш зривати. Тримай, котусь. Котуська, тримай. Які гарні великі ягідки. Смородина. Бачиш, як багато? Почало гриміти. Небо таке інтересне, небо таке, як... Я не знаю, як вам пояснити, як на картинці. Оце от шум птахів. Оце от мелодійність, це от спокій такий, знаєте. Сусідські діти граються, бігають, дитячий сміх. Ну такий, знаєте, ну спокій, просто спокій, спокій і відчуття. Красота, просто красота в садку. Послухайте. От просто послухайте. Все разом. І сміх, і говір, і спів птахів, і навіть грім. Це така от мелодія, знаєте, мелодія щасливого життя. Добре, життя. Обриваємо ягоди, бо зараз почнеться дощ, а нам мелодія життя в голові. Не знаю, тут треба буде, чесно кажучи, переполовинити ці кущі, частину їх таки повикорчовувати, повикидати, лишити один ряд 10 кущиків, але за ними таки, знаєте, більше дивитися, краще дивитися. Бо коли всього багато, а часу мало, хоча, може, щось поміняється і буде більше часу сюди приїжджати. Час покаже. Добре. Відпочили руки, побалакали і далі до роботи. Обірвав 1/4. Ще залишилося 1/4 куща не обірвана, просто нема місця. Величезне відро, 12 літрів, подивіться, яка чудова, просто неймовірно янтарна, достигла. Краси мурашки бігають. Красива, неймовірно, така, знаєте, аж прям, ну, така соковита. І найголовніше, що дуже солодка ягода. Зірвав величезне відро, біжу, віднесу вниз, Марко вже пішов вниз Олею. Я теж біжу, віднесу вниз відро. І тоді залізу вон там той величезний кущ смородини.
Там така просто дуже грубеча, дуже класна. То зірву ще ту смородину, якщо зараз не буде дощу. Бо там якось дуже ясно, а там дуже чорно. Вітер сюди йде звідти і дуже гримить. То зараз може бути ще й дощ. Ну, подивимося. Оля зірвала, дивіться, яку ягоду смородини теж. Вона як виноград. Величезна. Шикарнюща. Трошки менше відерко, тут 10 літрів в цьому відрі. От, сестра рве теж порічку. Так, щоб ви розуміли, ми зібрали просто ерунду. Це буквально 4 кущика, а в нас їх ого-го як багато. Тому, добре, поки ще нема дощу, максимально рвем, бо не знаю, чи на другий раз, на другий вихідні зможемо приїхати. То треба сьогодні максимально зробити. Вон бригада, о, біжить. Біжить, Марко. Пішов в гості. Ми колись, як були малими, то в тій хаті баба Варвара жила, тут у нас дід Іван, а збоку баба Зонька, дід Іван теж. І ми дуже дружили. Ігор, внук і Руслан, там був Олег, Ігор і Світлана, а в мене я і Люда. Моя сестра. Чекайте, бо гримить. А, дивіться, як біжать. А, дивіться, один. О. А, і Марко регоче, біжить, бачите? Весело. І отак ми дуже дружили. Оці от три двора, то ми такі були, як брати з сестрами. Всюди були разом, теж ото весь час грали у ті лованки, хованки, як не там бігали, то в нас бігали. І так само зараз Марко. Бачите? Дуже шкода, що багато дітей, які от виросли в містах, не мають сіл і вони не мають того відчуття, от, знаєте, від двору до двору, велике подвір'я. Нема того. А в нас, от дивишся, як Марко бігає, наскільки він щасливий, наскільки він довольний. І я згадую себе. От згадую себе. І мені дуже радісно за те, що Марко має ті самі позитивні емоції, що й я. О, вже всі шнурком, бачите, пішли на город. Там тітя Юлія малина росте. Вже всі пішли в малину. Бачите, як воно є. До речі, яка цього року алича теж рясна, дивіться. А, вам не видно так високо. Гримить страшно, але я не здаюсь. Я не здаюсь, я набрав купу відер. Беру знов відро і йду зривати ще смородину. Ще смородину. Яблук, знаєте, замітив, що краще дійсно, хай яблук буде менше, але будуть такі, знаєте, достойні. Такі класні. От.
Вже почали опадати яблучка. Бачите, теж. Те, що покосив, вон все полягало, от посохло. І так і лежить. Ми ніколи не громадили. Воно завжди так собі перегнивало, перегнивало, на тому закінчувалося. От. Ой, я не знаю, може мені замість смородини залізти в агрус краще зірвати. Там сестра зривала порічку, каже, вона ще зелена, ще не достигла, нехай ще буде. І, до речі, які цього року гарні сливи, дивіться. Величезні. Понавішувались, правда, з самого верху. Як їх зривати? Я дерево там отако все прищепив, привив. І на самому верху купу-купу слив. Може, я таки візьму зараз дійсно сяду в агрус. Сяду в агрус. Мене ніхто ніколи не любив, бо тому що він колючий, зараза, з ним дибатися. А тато любив весь час. От що-що, а тато мій любив, сів собі, і йому ці от шипи нічого не мішало. Він собі сидів і зривав. Бачите, а я наоборот не люблю. Але, напевно, таки зараз візьму, бо тому що він вже настільки переспів з порічкою, в компотах він буде дуже смачний. То обриваю зараз тоді агрус. Таки почався дощик. Легенький, але почався, мої хороші. Я думав, що я не зможу, але направду я обірвав отой кущ агрусу. Подивіться. Він просто неймовірний. Іду ще там в кінці городу подивлюся. Там теж є два кущики. Дивіться, яка шикарнюща ягода. І як її багато. Оцей кущ дійсно якийсь ще такий зеленкуватий. Думаю, ще десь тиждень часу і він буде чудово дозрілий. Смородини просто дуже багато. Дуже багато. Ластівки літають дуже-дуже високо, хоча вже почався такий сильний дощ. Через те вже таки пішли з того городу. І тим не менше, що нам вдалося сьогодні зірвати. Хоча б ті мурашки бігають сюди. Так, смородини. Отакі от неповних два відеречка. Жучки. Так само порічки. Таке от велике відро і неповне з агрусу. Таке от відерко на 10 літрів. І Марко пішов ще до сусідів, нарвав ужинки і малинки. Марко любить ужину і малину. От. Що вдалося сьогодні зірвати, це будемо консервувати, робити компоти. Не знаю, чи сьогодні, чи завтра. Подивимося по ситуації. Я би дуже хотів ще би нарвати смородини, але, ну, вже як є, дощ. Дякувати Богу, що зірвали і це, бо дощ міг нічого не дати нам зробити. Ну, тим не менше, і так дуже-дуже добре.